Доброго ранку та благословенного і мирного від Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Не дивлячись на те, що, можливо, складна ситуація, я хочу дякувати разом із вами Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо виходити із скрутних становищ. І ми продовжуємо вивчати приклади життя героїв віри. Батьком віри названий Авраам. А чому? Послухайте вірш, записаний в книзі «Буття» у 22 розділі. «І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його у цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». Аврааму було 120 років, коли він у нічному видінні почув це жахливе і дивне повеління. Перед ним був триденний шлях, достатньо часу для роздумів. 50 років тому за божественним повелінням він залишив батька та матір, родичів та друзів і став мандрівником і прибульцем у чужій землі. Він виконав Боже повеління, відправивши свого сина Ізмаїла в пустелю. Його душа сумувала під час розставання, а віра зазнала суворого випробування. Однак він підкорився, адже так наказав Бог. Авраам зіткнувся зі спокусою подумати, що все це йому почулося. Убитий горем, він схилився перед Богом і молився, як ніколи раніше, про підтвердження цього дивовижного повеління, про більше світло, якщо він має виконати це жахливе доручення. Він згадав про ангелів, посланих повідомити йому про намір Божий винищити Содом. Вони передали йому вістку про народження цього самого сина Ісаака. Отож, він ніжно розбудив Ісаака і сказав йому, що отримав від Бога повеління принести жертву на віддаленій горі та що він має супроводжувати його. Закликавши слуг, він зібрав усе необхідне для довгої дороги. Якби він міг поділитися своїм тягарем із Сарою та розділити з нею свої муки і відповідальність, це принесло б йому деяке полегшення. Але він вирішив, що не буде цього робити, адже вона була прив'язана до сина всім серцем і могла завадити йому. Він вирушив у дорогу, а поруч невідступно слідував сатана, вселяючи йому невіру та сумнів щодо цього повеління.
Настав третій день дороги. Авраам піднімає очі до гір і над однією з них бачить обітований знак. Він уважно дивиться, і ось яскрава хмара осяяла вершину гори Морія. До гори було ще досить далеко, але він зняв ношу з плечей слуг і звелів їм залишитися на місці. Поклав дрова на плечі сину, а сам узяв ніж і вогонь. І далі вони вирушили тільки удвох. Звичайно, син ставив питання, а де жертва? І отут у 22 розділі, 8 вірші, Авраам відповідає йому: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. Коли вони наблизилися до гори, як я вже сказав і прочитав у текстах, сказав Ісаак до Авраама, до свого батька, говорячи: батьку мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісаак: ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення? Ці милі слова, батьку мій, прокололи його любляче серце, і він знову подумав: краще б я в моїх похилих літах помер замість Ісаака. Ісаак допоміг своєму батькові спорудити жертівник, разом вони розклали на ньому дрова і виконали останні приготування до жертвоприношення. Тремтячими губами і зривистим голосом Авраам відкрив своєму синові вістку, яку він отримав від Бога. Ісаак був тією самою жертвою, агнцем для заколення. Якби Ісаак вирішив чинити опір батьківському наміру, він міг би зробити це, бо вже доволі змужнів. Але він був настільки глибоко навчений у пізнанні Бога, що він мав досконалу віру в його обітниці та вимоги. Він заспокоїв батька, запевнивши його, що Бог надав йому велику честь приймати його як жертву, що в цій вимозі він побачив не гнів і невдоволення Бога, а особливий знак того, що Бог полюбив його і тому дав вимогу присвятити себе йому в жертву. Він підбадьорював батька, коли той майже безсилими руками прив'язував його мотузками до жертівника. Останні слова взаємної любові батька і сина вже сказані. Останні синівські та батьківські сльози вже пролиті. Останні обійми. Останній раз батько пригорнув свого улюбленого сина до своїх старечих грудей.
Зметнулася вгору рука, міцно стискаючи знаряддя смерті, яким він мав позбавити життя Ісаака. Аж раптом рука застигла. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. Наш Небесний Отець віддав свого улюбленого Сина на муки розп'яття. Легіони ангелів спостерігали приниження та душевні муки Сина Божого, але їм не було дозволено втрутитися, як у випадку з Ісааком. Ніхто не зупинив це жертвоприношення. Дорогий Син Божий, визволитель світу, піддався образам, глузуванням і тортурам, поки він не схилив бездиханно голову. Чи міг Всевишній запропонувати ще більший доказ своєї божественної любові, свого божественного співчуття? Що ще міг він зробити для того, щоби спонукати нас прийняти ту любов? Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні не просто почуття, а свідомість наша прийняла волю Божу. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за Твоє милосердя і ласку, які Ти проявив до нас, віддаючи свого Сина на жертву, на страждання і на смерть, щоби повернути нас у втрачений рай. Ти залишив для нас приклади віри, і ми бачимо цей приклад віри у житті Авраама. Господи, Ти спас життя сина Авраама, но Ти не міг спасти життя свого сина, Творця нашого, який вирішив не жити вічно без нас, тому прийшов на нашу землю. І сьогодні звертається до нас: прийдіть до мене, Господи, дай мудрості кожному, хто читає ці священні слова, прийти до Тебе, бути Твоїми послідовниками, не чинити опір Твоїм повелінням, а прийняти їх усім своїм серцем. Нехай Твоя милість і ласка допоможе нам у всьому, щоб ми були Твоїми справжніми послідовниками. Нехай Твій мир, Господи, наповнює кожне серце і продовжуємо просити миру для нашої землі, для нашої країни і Твого повернення, Господи, бо тільки Твоє повернення на нашу землю поставить кінець усьому, що відбувається на землі, і найбільше поставить кінець смерті, бо її більше не буде. Тож дай нам мудрості бути Твоїми послідовниками, щоби в той день, коли Ти прийдеш, зустрітися з Тобою в радості. А Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Христос, звертаючись до своїх співвітчизників, згадав Авраама, сказавши цікаві слова, що отець ваш Авраам прагнув бачити мій день і побачив, і зрадів. Він вірив, що Бог сильний повертати життя людині. І тому в такій впевненості він послухав Господа, ідучи на велику жертву, щоб віддати свого сина. А той, в свою чергу, є для нас прикладом послуху. Він не чинив опір. Раз таке було повеління Господнє, він сказав: нехай буде так, і сприйняв те за честь. Як інколи, дорогі друзі, ми легко піддаючись спокусі, а потім починаємо оправдовувати свої гріхи, замість того, щоб каятися в них. Нехай в нашому житті не буде так. Давайте підемо за Господом, і нехай кожне його слово, можливо, на той час для нас незрозуміле, неприємне і важке для виконання, але нехай воно стане нашим провідником. І у кінечному результаті ми будемо радіти, тому що Господь поверне нас до життя, і то життя вічного. Так хочеться, щоб ми були в числі тих, які з радістю будуть зустрічати Ісуса. До побачення.